Познайомився з колишнім військовим, в якого діабет, хлопцю двадцять чотири роки, рік тому отримав осколкове поранення підшлункової залози, внаслідок чого розвинувся цукровий діабет, через що його списали, не може займати навіть тилові посади. З його слів, пенсію йому не дають, бо кажуть, мовляв, недостатньо жахлива травма. Вимушений купляти інсулін за свої гроші. Ні туди, ні сюди – тупикова ситуація. З його слів, там, де мають підтвердити пенсію, натякають на хабар. Невже держава дійсно сліпа до таких ситуацій? Я не військовий і не маю ілюзій з приводу нашої системи, але ця історія мене вразила своєю брутальністю по відношенню до колишнього захисника, молодого хлопця, який вимушений продавати свої речі, щоб купляти ліки. Забийте, чувак викрав у мене шістсот гривень з гаманця, поки я в туалет ходив. Тому, можливо, він давив на жалість. Fuck, lol, вкрав і втік. Ні, ми попрощалися, і через півгодини я дістав гаманець, щоб розрахуватися, і побачив, що в ньому порожньо. Я ще думаю, якого біса він такий люб'язний, клята держава. Зараз напишу про нього тут. Хлопче, досвід іноді дістається і такою ціною. Це ще недорого. Ну, вітаю, типовий шахрай тебе трохи почистив. Буває. Дякась туфта моя, родичка хворіє на цукровий діабет. Отримує інсулін безкоштовно. Треба зареєструватись як хворий на цукровий діабет, і тоді ліки безкоштовні. Трохи інше, але працююче посилання, я знаю людей на інсуліні. Там є нюанси, але не чув, щоб скаржились на платність інсуліну, який за законодавством визначений безкоштовним. Буває таке, що в конкретних аптеках він закінчується, тому треба їхати кудись умовно далеко. Більше витрат йде на тестові смужки для апаратів, що вимірюють рівень цукру в домашніх умовах, їх не чув, щоб якось компенсовували, не компенсують вартість смужок. І тут треба методом тику обрати модель аналізатора, яка не зникне протягом тривалого часу і до якої завжди будуть смужки. Ми з третього разу знайшли правильну модель. OneTouch Select Ultra, наче Ultra O, згадав. Інсулін у аптеці не може закінчитись, як я зрозумів. Бо крім вільного продажу, ХЗ, чи такий є, на аптеку надають відповідну кількість ампул для тих діабетиків, які приписані до аптеки. Так у родички є, коли приїжджає її місячна партія, її телефонують з аптеки і вона забирає додому в холодильник. Але це один кейс. Може, є і інші, інсулін у нас в державі безкоштовний. Навіть за кордон була історія під час війни надсилали. Лажа якась нехай йде до інших лікарів або звернеться до адвоката. Але щось ця історія не сходиться. Якщо його списали, значить у нього є категорія інвалідності, я так розумію. Якщо є категорія інвалідності, то як може не бути пов'язаної пенсії? Щось тут дивне. Якщо ж не видають категорії інвалідності, то як його списали?
Я чув, що категорії інвалідності можуть видавати або не видавати в деяких випадках за хабар, коли це не очевидно ззовні, як от втрата кінцівки, але й це вирішується збиранням нових комісій. Все одно питання, як його могли списати без інвалідності, залишається. Ну і інсулін раніше давали безкоштовно, зараз дають повне відшкодовання або хоч часткове в залежності від умов. Людський інсулін діабетикам має сто відсотків відшкодування, принаймні. Ви просто, напевно, ще молодий. Але ви хороша людина, раз написали про це тут ще і про незнайому людину. шістсот гривень – це просто досвід. Маю сумніви, що чоловік колиться інсуліном. З декларацією, підписаною з сімейним лікарем, інсулін, наскільки я знаю, надається безкоштовно. По ідеї. Також діє кілька програм міжнародних, в тому числі, наскільки мені відомо, Японія розвернула такі програми, оці всі історії про невиплачені пенсії та неоплачені ліки в дев'яносто дев'ять відсотків випадків – туфта. У нас таки нехило соціальна держава, місцями аж занадто. Треба ну зовсім ніяких рухів не робити, щоб нічого не мати, але такий контингент уже з тих, хто має проблеми з психікою. Тому завжди скептично ставлюся до таких жалощів. Скоріше повірю, що пенсія мала й недостатня, аніж у те, що не призначена. Чергові пекельні борошна. Русня отримала пизди і вирішила переконати українців, що у них інсулін платний. Віримо. Прочитай перший комент, видали свій і не позорся, чувак. Ти створив тред з якоюсь фантастичною історією і мало не в кожному реченні розказуєш, яка держава кончена, бо тобі хтось щось в аромакаві розповів. Та йди ти під три чорти з такими історіями. Ти шо, п'яний? Я не автор треду.